20 серпня відбулося пленарне засідання 23-ї сесії Івано-Франківської обласної ради. Обговорення питань порядку денного проходило, як завжди, досить жваво, не бракувало і гострих дискусій. Докладніше у наступному сюжеті.
40 голосів за, 1 проти, 4 утрималось. Такі результати голосування депутатів на сесії Івано-Франківської обласної ради за погодження угоди про розподіл вуглеводнів, яка передбачає видобуток сланцевого газу на території Івано-Франківщини іноземною компанією «Шеврон» та українським приватним підприємством «Надра Олеська».
Успіх можливий тільки шляхом досягнення цивілізованого консенсусу між сторонами, трьома сторонами: держава Україна, друга сторона – інвестор, третя – територіальна громада. Я хочу наголосити на принципі цивілізованого консенсусу. Маю надію і переконаний, що ні один житель нашого хай не зовсім багатого, але гордого краю не погодиться на колоніальний підхід до експлуатації наших надр, не буде так званої Олеської колонії ні для інвестора, ні для державних чиновників, ні для ділків будь-якого штибу чи масштабу.
На думку Василя Скрипничука, угоду приймуть тоді, коли будуть враховані усі зауваження, і уряд прислухається до порад робочої групи, внесе зміни до угоди і поверне її на повторний розгляд. Натомість голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк переконаний, що співпраця з американською компанією вигідна для області, а ризики є при будь-яких випадках енергозабезпечення.
Краще мати 10% зі 100, чим 100% з нуля. Бо якщо нічого не робити, то нічого ніколи не буде. А ризикувати, я вже говорив, так, це є ризик. Атомна енергетика є ризик, теплова енергетика це є ризик. Навіть у печі топити в селі в хаті і досрочно закрити кагою, то можна отруїтися вуглекислим газом. Це теж небезпечно.
Із критикою угоди про розподіл вуглеводнів виступив депутат облради Юрій Романюк, який представляє «Батьківщину». Обранець розкритикував умови угоди і запевнив, що після її погодження Україна не зможе оскаржити дії інвестора в суді, а наслідки від видобутку будуть катастрофічними для населення Прикарпаття.
Держава Україна не зможе в судовому порядку оскаржити жодне рішення на території України в, можливо, гіпотетично 50-річній історії сперечань з інвесторами.
За 3 години емоційних дискусій угоду рекомендовано переглянути з урахуванням усіх вимог та поправок. Тетяна Русиняк, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.